Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Так часто запитують: Отче, а чому в нашому житті так багато труднощів, випробувань, так багато скорбот? Адже Бог є любов, куди Він дивиться? Дорогі браття та сестри, Бог є любов, і Він свою любов доводить до нас тим, що віддав Сина свого єдинородного та улюбленого на хрест за наші з вами гріхи та провини. Бог свою любов довів до кожної людини. Але, на жаль, так часто ми забуваємо про Бога, забуваємо про святе життя. Так часто ми робимо вибір не на користь Господа та святого життя, але йдемо шляхом своїх пристрастей, шляхом гріха. Тим самим ми самі віддаляємось від Господа. А чим далі ми від Господа, тим більше бід насправді буде в нашому житті. Дорогі браття та сестри, так бо полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Про це пише апостол Іван Богослов. Дорогі браття та сестри, так часто ми міряємо все земною міркою. Але Господь бажає спасти нас для вічності, і в нього мірка трохи інша, а саме духовна, а саме вічна. Господь знає, кому скільки нам потрібно прожити на цій землі, щоб наша душа була спасенною у вічності, щоб ми вічно не мучились в пеклі. Тільки Він знає, який нам життєвий шлях буде спасительним, який нам життєвий шлях буде корисним. Так часто, коли в нашому житті все добре, ми про Бога забуваємо. Але коли настають тяжкі часи, часи випробувань, часи болю, часи скорбот, ми задумуємось про вічність. І ось, знаєте, що бажає Господь, бажає спасти нас, але Він не може спасти нас без нас самих. Коли ми, знаєте, живемо суто земною міркою, як Господь нас може спасти? Ніяк. Тому Він допускає в нашому житті труднощі, випробування, скорботи, щоби наша душа навернулась до Нього, щоби наша душа наблизилась до Нього та пригорнулась і отримала дар життя вічного. Дорогі браття та сестри, тільки в обіймах Божих людина є дійсно щасливою. Тільки перебуваючи з Богом, людина може йти цим шляхом спасіння, яке Христос дарував нам на хресті. Знаєте, тільки Господь знає, скільки кому треба прожити на цій землі, дорогі браття та сестри. Отже, за все дякуємо Господу, особливо в наших труднощах, скорботах та випробуваннях, бо все це дуже і дуже корисно для нашого навернення до Господа, до нашого навернення до джерела нашого життя, до Спасителя нашого Ісуса Христа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.